Дніпропетровська обласна прокуратура веде посилену роботу з виявлення та запобігання корупційним проявам поза межами кримінальних проваджень. Особлива увага приділяється контролю за достовірністю поданих декларацій державних службовців і депутатів місцевих рад. Від початку року Дніпропетровська обласна прокуратура ініціювала проведення повних перевірок декларацій понад сорока посадовців області, загальна сума недостовірних відомостей в яких становить майже сто мільйонів гривень. Наприклад, заступник селищного голови задекларував автомобіль вартістю триста тисяч гривень, хоча його ринкова ціна перевищувала два мільйони гривень. На підставі листа обласної прокуратури НАЗК здійснило повну перевірку декларації депутата обласної ради, за результатами якої виявлено декларування недостовірної інформації на суму тринадцять з половиною мільйонів гривень. Йдеться про земельні ділянки, які перебували у власності посадовця. Також для перевірки скеровано інформацію стосовно депутата місцевої ради, який протягом двох років не відображав у деклараціях земельні ділянки, що перебували в його оренді. Загальна вартість цих ділянок становить майже шість з половиною мільйонів гривень. Крім того, ініційовано повну перевірку декларації директора комунального підприємства, за результатами якої встановлено незадеклароване нерухоме майно на суму тринадцять і два мільйони гривень. Виявлено, що це майно зареєстроване на його дітей, однак посадовець не відобразив ці відомості у своїй декларації, що може свідчити про навмисне приховування даних. Загалом за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до суду направлено тисячу тридцять три протоколи про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Це найвищий показник серед усіх регіонів України. До відповідальності притягнуто двісті тридцять дві особи. З метою запобігання корупційним проявам проведено тридцять п'ять службових розслідувань, за результатами яких усунуто негативні наслідки вчинених правопорушень. До дисциплінарної відповідальності притягнуто двадцять чотири особи. Крім того, за ініціативи прокуратури до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, внесено відомості стосовно тридцяти осіб. Робота на даному напрямку триває. Дніпропетровська обласна прокуратура і надалі протидіятиме проявам корупції.